В Одеській обласній філармонії готуються до прем'єри нової вистави «Бомбосховище». Вона розповідає про сучасні реалії цивільних українців та не має аналогів. Як тривають репетиції та чого саме очікувати глядачам, дивіться у сюжеті.
Мова має значення, мова має значення, для когось вона зброя, нема в мене пробачення.
Мова має значення, співають актори нової музичної вистави «Бомбосховище», прем'єра якої вже незабаром відбудеться в Одесі. Трагікомедія розкаже історію одного з бомбосховищ, в якому ховаються українці під час чергового російського обстрілу. Кожен з них має свою особисту історію, тому глядачі точно зможуть знайти себе в одному з персонажів.
Різновікові у нас актори, тому що в бомбосховище приходять різні люди. І так у нас, як вони по різного віку, так же вони будуть у нас різні по характеру, а також будуть різні по своєму стану. У нас буде айтішник, у нас буде жінка-кошатниця така, у нас будуть студенти, у нас буде вчитель фізики.
Педагога втілить на сцені актор музкомедії Михайло Ігнатов. До театральної діяльності він повернувся зовсім нещодавно, після того, як рік працював кухарем на фронті.
Це не було дуже важко, я готував їсти там день через день. Але ти не бачиш рідню, ти не бачиш сім'ю, не бачиш дітей, не бачиш це життя, не бачиш театр. Ти, ну, <laughs> якихось там, ну, не знаю, душ по-домашньому, домашню їжу. Ти все це не бачиш і дуже... І коли ти повертаєшся у це життя реальне, ти наче у вісні.
Наразі служба чоловіка у лавах ЗСУ продовжується, проте вже в тилу, у центрі морально-психологічної підтримки. Тепер він має більш творчу місію. Їздить до військових, зокрема й тих, хто повернувся з ворожого полону, аби співати їм під гітару та піднімати дух. В перервах між цим чоловік і грає в театрі. За його словами, нова вистава «Бомбосховище» точно зачепить глядачів.
Взагалі я не полюбляю такі, ну, теми, коли, ну, знаєте, війни і так багато, і хочеться від неї якось відсторонитись, якось, щоб її було менше, щоб не дуже турбувати себе. Але ми повинні повертатися, щоб не забувати це. Бо це вже наша історія, це не те, що минуле, ми цим живемо. І ті, хто на сцені, і ті, хто в залі, ми будемо якось однією ниткою зв'язані.
Прем'єра трагікомедії «Бомбосховище» відбудеться вже 27 травня о 18:00 в Одеській обласній філармонії. Після цього її показ планують продовжувати.
Це вистава, яка буде працювати, яка буде. Так що слідкуйте за новинами, ми будемо анонсувати, коли буде наступні вистави, коли, можливо, ми поїдемо по туру і покажемо наших одеситів в інших містах.
Подивлюсь з твоєї точки зору на канал Telegram з новостями. Я перепрошую.
Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, 7 канал.